Всім доброго здоров'я. І так, сьогодні у нас на огляді ось така портативна L E D підсвітка від компанії Z M I. Е, користуюся вже нею кілька місяців і дуже задоволений. Замовляв її на AliExpress, а ціна приблизно сто гривень. Але за цю, за свою ціну вона дуже добре світить, тому і вирішив з вами нею поділитися. Працює вона досить легко. Вставляється от U S B коннектор, в U S B любий, павербанк, ноутбук, комп'ютер, е, люба зарядка від телефона чи від чогось іншого, де є U S B, вона буде працювати. Як заявляє виробник, е, потужність максимум два з половиною вати, але світить вона дуже добре. Ще раз повторюся. Є в нас кнопочка, п'ять режимів освітлення від маленького до найбільшого. Довге натиснення на кнопку вимикає або вмикає лампочку. Колір світла у нас теплий, приблизно три-чотири тисячі кельвінів. Павербанк, продемонструвати, як працює. Просто вмикаємо павербанк, він перезагружається, відповідно, питання подається на лампочку, вона вмикається. Хочемо вимкнути, ось на самій лампочці затискаємо кнопку, вона вимкнулась. Ще раз нажимаємо, вона ввімкнулася. п'ять режимів освітлення. Це в мене третій стоїть, четвертий, п'ятий, перший. Ледь вона, бачите, ледь світить. Другий, третій, четвертий, п'ятий. Забув сказати, що вона сама, бачите, гнеться, тобто її можна вигнути, як вам зручно. Тож давайте подивимося, як вона світить. Так, ось я ввімкнув, у мене перший режим. Ось так він світить. Другий режим. Третій режим. До дверей близько е, десь метра три, можливо, три з половиною. Четвертий режим, п'ятий режим. Як бачите, світить вона досить потужно. Майже у всіх дешевих лампочках, заказаних на тому ж AliExpress, ми маємо таку проблему, як мерехтіння світла, тобто шим. Е, дана лампочка не має такої проблеми, тобто шим відсутній. А тому ваші очі не будуть втомлюватись і можна під такою лампочкою працювати, читати, там, не знаю, паяти, все, що ви захочете, дуже довго. І очі. При тому, що лампочка світить досить потужно, вона розходує мало енергії. Наприклад, ось такий в мене павербанк на двадцять тисяч. Я чисто на стіл ставлю, підсвічую, там інколи просто коли вимикаю загальне світло, у мене, щоб в повній темряві не сидіти, світить дана лампочка. То ось такого повністю зарядженого акумулятора на двадцять тисяч мені вистачає на тижня два.
Ну це, звісно, не на максимальній сходинці яскравості. Це третя, четверта сходинка. По загальним враженням, оцінку, яку можу поставити, це реально десять з десяти. Лампочка топ, світить круто, не мерехтить, світло приємне, тепле. Що ще потрібно?